Сьогодні отака от кава в мене сьогодні на вечерю. Бачите, я хотів з вами поговорити на одну тему. Як ви знаєте, в інтернеті дуже поширений зараз знову той Макс Корж, і мені вже надоїло слухати про Марс, Макса того Коржа. Це багато до нього честі говорити цілий день, але поляки дуже обурені тою ситуацією, на жаль, що українці, українці, дуже багато українців. Але там, на жаль, не було дуже багато українців, багато білорусів там було. Ну, що вже є, таке. А сьогодні вже нарешті четвер, і завтра в п'ятницю буде свято е, війська польського, і будемо завтра святкувати. Можливо, завтра я навіть проведу е, цей прямий ефір з параду, покажу вам, яка техніка є тут військова в армії е, Польщі. І не знаю, якщо вам буде цікаво, то, звісно, приєднуйтеся завтра до трансляції моєї. А тут в кафе, де я сиджу, буде сьогодні якийсь африканський концерт. Будуть африканці вести концерт свій, якийсь цікаво послухати вечором. Так що я зайняв хороші місця, бачите, і буду слухати гарну музику. Всім гарного вечора.